Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, шик і смак. З неї з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Удались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води і мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки, красота. Потім перцю й лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам ото кунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить. Сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, злиплись всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, вибирає з казана. Кум говорить: ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплися, язик не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я, як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: «Пардон, мсьє кабан. Вибачте, я не знав, що ви гурман».
Може, й ви вже захотіли в ресторан? Я надів йому на голову казан.